Ми готові прийняти в бригаду 20-річних чоловіків. Сьогодні зранку мережею розлетівся пост представника 17-ї Полтавської бригади НГУ Сергія Лунича про зниження мобілізаційного віку. Звідки виник цей фейк і чи справді в Україні збираються знижувати мобілізаційний вік, розбиралася РБК-Україна. У дописі військового йшлося, що законопроєкт про зниження призовного віку з 25 до 18 років уже начебто лежить у Раді та чекає на схвалення. А вищі за рівнем мобілізаційні органи, мовляв, завчасно доручили військовим частинам підготуватися до прибуття новобранців, аби ті одразу почали бойову підготовку. Однак практично одразу у Нацгвардії повідомили, що це повідомлення фейк. Його опублікували на зламаній сторінці одного із сайтів Полтавщини. А вже звідти це повідомлення розлетілося різними каналами Телеграму. Нині сайт, з якого поширили цю дезінформацію, недоступний. Народні депутати також зазначили, що жоден законопроєкт, який передбачає зниження мобілізаційного віку, не зареєстрований ні у Верховній Раді, ні в профільному комітеті. Те, що в найближчій перспективі немає планів призивати 18-річних, в інтерв'ю РБК Україні розповів і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Є рішення поки що на даний момент, рішення президента, воно незмінне. Нас треба так пріоритизувати завдання, які стоять перед нами. Перше, це все ж таки зброя, це все ж таки навчання як таке, а після цього вже можна говорити, чого вистачає чи не вистачає людей, які мають цим займатися і так далі. Тому, безумовно, тільки офіційну інформацію треба сприймати, і, безумовно, тільки депутати можуть сказати, що в них там на розгляді є чи немає, а не там якісь абстрактні люди. І підсумую це тим, що на сьогоднішній день немає потреби говорити про суттєве зниження мобілізаційного віку. Ще раз, тому що ключова проблема, вона як і була вчора, вона є і сьогодні, це достатнє забезпечення, амуніційне забезпечення Збройних сил України. Ну, тобто мається на увазі, перш за все, це техніка, перш за все, це дальнобійні інструменти і так далі, і тому подібне.
Подоляк зазначив, що часто таку чутливу інформацію вкидують навіть не росіяни, а самі українці.
Це дає оцього інформаційного адреналіну, вкидає. Тому давайте спокійно відноситись до таких вкидів ще раз. Вони ж вже не перший раз. Ну, тобто це один раз хтось говорить, причому людина, яка не уповноважена в даному випадку, Лунич чи Лунчич і так далі. А до цього був ще якийсь там радник, відповідно, певних комітетів, да, там пан Наталуха потім це спростовував. Для мене це трошки загадково, як люди, які дуже-дуже далекі від мобілізаційних процесів, процедур, На мій погляд, є чіткі зрозумілі конструкти. Перше, Генеральний штаб, сухопутні війська, принаймні поки що, да, які відповідають якраз таки за процеси мобілізації, є Міністерство оборони, відповідно, є відповідні парламентські комітети, ну, тобто депутати, які уповноважені займатися цим. Ну, і є, безумовно, президент України, який чітко щодня говорить про те, які рішення приймаються на тому чи іншому рівні.
На зниженні мобілізаційного віку поки що відкрито наполягають тільки представники Сполучених Штатів Америки. Там вважають, що головна проблема України – брак людей на полі бою. Однак всі українські посадовці цю ідею відкидають.